День залізничника для Ковеля більше, ніж просто професійне свято. Головний транспортний вузол Волині, власне, тому й називають містом залізничників, що саме залізниця і люди, які тут працюють, багато в чому визначають сучасний транспортний та економічний потенціал Ковеля. Щоденно на станцію Ковель прибувають більше шістдесяти пасажирських та приміських, а також тридцять вантажних поїздів. Про безпеку та комфорт залізничного транспорту дбають десятки підрозділів та служб Ковельського залізничного вузла. Станція Ковель – щоденне місце роботи для майже трьохсот залізничників.
Задача нашої станції – це є переробка транзитного вагонопотоку, який поступає в переробку, і забезпечення здачі поїздів на наші прикордонні станції. Основні наші показники, як сортувальної станції, за що ми зараз боремося, це зменшення простою вагонів на станції. Тому що якщо вагончик стоїть менше, він відповідно швидше рухається, швидше завантажується, і оце все поступлення коштів на залізницю і наша зарплата.
Шанобливо на залізниці ставляться і до своєї історії. Нинішній рік для ковельських залізничників особливий. сто сорок років тому, далекому тепер уже тисяча вісімсот сімдесят третьому, на місцеву станцію прибув перший потяг.
У тисяча вісімсот сімдесят третьому році пройшов перший потяг з Шепетівки на Здолбунів, на Ковель, а потім на Брест і до Європи. Це практично почало життя цього поліського прекрасного краю. Збільшувалось населення, були робочі місця, почала розвивати почала інфраструктура, промисловість.
В музеї локомотивного депо «Ковель» зібрано чимало цікавих експонатів. З-поміж них і легендарна модель паротяга конструктора Сушкіна, одного із символів волинського міста залізничників. Коли кілька років тому в Ковелі озвучили ідею знести локомотив з п'єдесталу пошани на привокзальній площі та передислокувати в інше місце, саме залізничники першими стали на захист локомотива легенди.
Це пам'ятник всім людям, які працювали на залізниці, в депо, вагонному депо, на станції. Всім пам'ятник. І це вже майже півтора століття пройшло з того часу. Розмовляв з багатьма залізничниками, які працюють, які вже на пенсії знаходяться. Всі дуже стурбовані тим. Я би хотів, щоб була вивішена табличка на постаменті, відновлена, яка була спочатку там стояла, щоб були посаджені квіти, щоб там скосили всяку траву, всякі непотріб, щоб ухажували за тим паровозом, як за всіма пам'ятниками. Шевченку, на Обеліску слави, щоб це було видно, що це дійсно є пам'ятник.
Примітно, що саме напередодні професійного свята побажання залізничників втілили у реальність. За кошти благодійного фонду «Патріоти Волині» паровоз-пам'ятник реконструювали та обладнали нічною підсвіткою. І вже сьогодні місцева пам'ятка нарешті має достойний вигляд. А ось в цехах цього підприємства вдихають нове життя у старі пасажирські вагони. Пасажирське вагонне депо «Ковель» – одне з найбільших підприємств не лише на залізниці, а й в області. З початку двохтисячних у депо впроваджують європейську технологію капітально-відновлювального ремонту пасажирських вагонів. Згодом ковельчани удосконалюють її та поширюють власний досвід такого ремонту серед колег-залізничників.
Колектив стабільно працює, колектив має великі об'єми робіт, а це є робота для людей, і люди задоволені. Ми сьогодні майже у два рази більше об'єм робіт, що було в минулому році.
Професійний досвід та творче новаторство молоді, вміння швидко адаптуватись до вимог часу і не забувати про усталені традиції на виробництві. Саме це вже багато років забезпечує підприємствам Ковельського залізничного вузла передові позиції в трудовому суперництві.
На залізниці не може бути індивідуальності. Там є колективний розум, колективна робота. Тому що основна задача залізничників – забезпечити безпеку руху, перевозити вантажі. На сьогоднішній день ми бачимо, знаємо, що це все працює і надійно. Я задоволений тим, що ну, залізничників поважають в державі.
Якось так склалося, певне, долею, що прийшлося працювати на залізниці. Я працювала зовсім в іншій сфері, але я дуже задоволена, тому що у нас дуже гарний колектив, начальник дуже хороший Олександр Іванович. Взагалі таке відношення гарне до людей. Взагалі задоволені своєю роботою.
Осінньо-зимовий період традиційно називають на залізниці сезоном підвищеного ризику. В колективі Ковельської дистанції колій, який неодноразово визнавався кращим серед споріднених виробничих підрозділів Львівської залізниці, наполегливо працюють над тим, аби по-господарськи зустріти холоди.
Дистанція колії займає дев'ять районів, чотириста дванадцять кілометрів розвернутого головного ходу, де їдуть пасажирські поїзди. Можна сказати, що набагато краще було забезпечення матеріалами, технічний стан самої колії покращується. Колійник, він завжди був, є і буде державною структурою.
Так, щодня люди різних професій та підрозділів Ковельського залізничного вузла своєю працею продовжують писати славну історію Ковеля як найбільшого транспортного центру Волині.